Одяг для фітнесу сорту Екстра десять кілограмів за ціною чотири тисячі гривень. Така класна футболочка, але розміру, на жаль, немає. Наступна маєчка. Так, це у нас елічка. Така легенька синенька маєчка. Дивимось далі. Футболочка в чорному кольорі.
Набрати широкенька, не переживай, та язиком не втирає.
Розмір М.
Нагадати, що може бути і М-ка, і довша, не коротка.
Топік. Ззаді сіточка.
Просто М-ка, але М-ка може бути довша. Воно таке
Ще один біленький.
Типу оверсайз.
Ого, тут топіків так багато.
Та зараз приїдете, тоді сама подивися, би ти
Дивіться. На любий смак. Топіки легенькі.
ну, подивилася, що немає. Та ну то що нема.
Знову футболочка розміру L. Чорненька. Дивимось далі.
Так?
Такого плану футболочка, це М-ка.
Ну так. Це
Така ще є. Дивимося, маєчка фіолетова.
Є мала.
Це розмір Елічка.
Я вже не знаю. Ну, я вже не сказав,
О, шортики. Дивіться. Це Еска. Наступна футболочка в червоному кольорі. Розмір не вказаний. О, пішли вже лосінчики.
Це є такі файні.
Класні чорні лосіни на високій посадці. Ще одні. Вже такого плану будуть. Такі. Мені подобаються лосіни тим, що вони на високій посадці. Ладно, я ще в фітнесі не бачила лосінчики е, з низькою посадкою. Знаєте, як воно? Велосипедочки чорні. Ще одні лосіни. Ну, вже більшого розміру йдуть. Так пише, що це... А не пише. <laughs> На жаль, не пише. Ще одні велосипедки.
Футболочка, на якій, на жаль, не пише розмір, але вона класна. І давайте ще вам покажу лосінчики отакого плану.
Це що це є?
Тут залишилося ще дуже багато одягу, тому для замовлення пишіть в коментарі або звертайтесь до наших менеджерів.
Я не знаю,